Безкоштовна правова допомога в дії. Закон про безоплатну правову допомогу частково набув чинності з липня минулого року. Урядом визначено, що в повному обсязі безкоштовна правова допомога почне надаватися з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, а до початку дві тисячі тринадцятого повинні бути створені спеціальні центри з надання безоплатної правової допомоги. Хмельниччина має чималий досвід з пільгової правової підтримки громадян. В області діє кілька центрів. Обласна громадська організація «Подільська правова ліга» практикує правову підтримку з дві тисячі восьмого року. Про механізм безкоштовної правової допомоги, для кого і як вона надається, розкаже Олексій Єленков.
Центр правової допомоги – це те місце, де малозабезпечені громадяни можуть безкоштовно отримати відповіді на болючі юридичні питання. У центрі надається допомога за різними напрямками в усіх так званих некримінальних справах.
Зараз вони є. Це саме захист земельних прав. Правову допомогу ми надаємо так званим малозабезпеченим верствам населення. Це пенсіонери, інваліди, діти війни, чорнобильці, інші соціально вразливі верстви наших українських громадян. За період діяльності центру, це вже з дві тисячі восьмого року, правовою допомогою в нас скористалося майже вісім тисяч осіб.
Щодень за правовою допомогою центру звертається близько десяти осіб. Проблеми різні, але завжди важливі.
Часто щодо несплати аліментів або необхідності сплати аліментів звертаються. Часті звернення, наприклад, помилки були в свідоцтві про народження, в паспортах, в інших документах, що потребує зараз звернення до судів чи інших органів.
У практиці центру були різні справи, каже Катерина Габельчук. Вирішуються юридичні питання по-різному. Є на рахунку центру і безпрецедентні справи.
Зверталась жіночка, бабуся, років вже під вісімдесят, можливо більше, відмовляють їй у приватизації кімнати в гуртожитку, відмовляли. І ось вона вже нам приносила і рішення, і свідоцтво, що вона вже приватизувала кімнату в гуртожитку. Позитивно вирішено і, в принципі, можливо, навіть прецедентно для міста Хмельницького.
Крім вичерпних відповідей на всі запитання, за необхідності центр надає безкоштовну адвокатську підтримку в суді.
Якщо є випадки, що особа може втратити якесь житло, перейти зовсім в інший соціальний прошарок, справи стратегічні, якщо вони е, стосуються великої кількості людей, в такому випадку дійсно ми таку справу супроводжуємо і судові інстанції.
Важливим та актуальним для Хмельниччини залишається захист земельних прав, кажуть спеціалісти.
Ми зараз реалізовуємо проект «Захисти свої земельні права», тобто ще й основним пріоритетом нашої діяльності в даний момент є захист земельних прав громадян.
З правовим захистом і юридичні проблеми не страшні, тож малозабезпечені громадяни Хмельниччини можуть почувати себе впевненіше. Олексій Єленков, Віктор Кривий, інформаційний випуск.